Незважаючи на військовий стан, ми спільно з місцевими активними підприємцями продовжуємо працювати над залученням інвесторів в наше місто Ніжин. І хочу повідомити, що двадцять сьомого квітня відбудеться відкриття епіцентру у місті Ніжині. Це буде один з перших магазинів по Україні експрес-формату. Три магазини епіцентри відкриває по Україні такого плану. Поки що вони будуть площею до тисячі метрів квадратних. Якщо е, все буде добре йти, то буде розширення і надалі. Тому це також важливо, тому що національна мережа епіцентрів – це е, на сьогодні не тільки будматеріали, а все, що необхідне для дому і для е, побутового обслуговування. Тому е, це, я вважаю, також позитивно відобразиться на нашій громаді. І ще раз хочу подякувати е, активному бізнесу, який розвивається і не стоїть на місці. Зокрема, Олегу Нагорному, на площі якого і заходить ця мережа на сьогодні.